Вітаю! В даному відео ми розглянемо функціональність проміжного збереження при внесенні даних через форми задач для кабінету посадової особи, а також як посадова особа має можливість повернутися до виконання ініційованого бізнес-процесу, в якому вже було збережено внесені раніше дані. Заходимо до кабінету, автентифікуємось за допомогою КЕП. На вкладці «Доступні послуги» шукаємо наш бізнес-процес проміжного збереження даних. Бачимо першу форму, заповнюємо дані. Бачимо обов'язкові для заповнення поля, які відмічені червоною зірочкою. На правому сайдбарі ми бачимо кнопку «Зберегти внесені дані». Вона є активною, але ми не можемо виконати проміжне збереження, не заповнивши всі обов'язкові поля. Дозаповнюємо необхідні нам дані. Можемо перейти далі на другу форму. І, наприклад, якщо ми не встигаємо її заповнити, зберігаємо внесені дані. Бачимо, що дані успішно збережено. Це можна перевірити на вкладці «Мої задачі. Задачі для виконання». Ми бачимо, що у нас є активна кнопка «Виконати», що дозволяє нам повернутися до виконання цієї задачі через деякий час. Також можемо перевірити цю задачу з іншого браузера. Знову автентифікуємось у нашому кабінеті посадової особи з тим же ключем.
Заходимо у вкладку «Мої задачі», «Задачі для виконання» і бачимо, що наша задача відображається, тобто цей бізнес-процес вважається незавершеним, і ми можемо продовжити його виконувати. І бачимо, що якщо повернутися на першу форму, наші дані, які ми попередньо заповнили і зберегли, відображаються вірно. Можемо перейти на другу форму, заповнити дані і завершити бізнес-процес. Важливо додати, що кнопка проміжного збереження даних не відображається на підписуючій формі задач та на стартовій формі. Дана функціональність допомагає користувачу кабінету, якщо необхідно заповнити великі форми. Тобто користувач може частково заповнити необхідні поля на формі, зберегти дані і потім повернутись до виконання цієї задачі. Дякую за увагу!